Зустрічайте в продажу Chevrolet Epica дві тисячі восьмого року випуску з лінзованою оптикою, має противотуманні фари на новій літній гумі. Автомобіль в досить доглянутому стані, має чудовий вигляд по кузову, технічно питань немає, двигун працює рівно, салончик шкіряний, є центральний підлокітник з підстаканниками. Дуже збережений стан у автомобіля. Спереду також все дуже гарно виглядає. Автоматична коробка перемикань, клімат-контроль, який працює. Ось така ось мультимедіа. Мультикермо, двісті шістдесят три тисячі кілометрів пробігу, два-, датчики світла, датчики дощу, електрорегулювання дзеркал зі складанням, повний склопакет, підігріви передніх сидінь. Чекаємо вас на тест-драйв по вулиці Територіальної оборони сто два, салон «AUTOFocus». Розглядаємо покупку за готівку, безготівку, кредит, лізинг, за криптовалюту, також обмін на ваше авто. Звертайтесь.